Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Борисівку. Як деокупують Борисівку і, і взагалі, що заважає деокупувати Борисівку. Борисівка. Тут буде якийсь е, замінований шлях до Борисівки, проте наші військові придушать ворога. Росіяни, е, за, там залишиться, напевно, якийсь загін е, російський, невеличкий. Це такі люди не дуже професійні бійці. От, і в них буде за, завдання мінування, щоб дороги і, напевно, що і сама Борисівка мінування. Це підступний такий план. Ну, я не бачу, щоб були вибухи, чи щоб саме зруйнувалося в Борисівці, щоб будинки вибухали і вмирали цивільні люди. Така деокупація, оце єдина агресія, ці загони і мінування. Проте і ще дуже пограбовано багато людей, і людям необхідна допомога. От. З Борисівки ворог втікає, втіче він по воді на якійсь кораблі. Його там, той корабль, а також дивіться, в Борисівці є колаборанти, і їх будуть вивозити. Я так розумію, цей корабль. Але ну, це він буде підірваний із цими колаборантами, із, разом із рашистами. Отак. Це я заперечую. Заперечую. Весь негатив вертаю ворогові, буде так. Заперечую. Всі злочини. Вертаю ворогові, заперечую. Розмінують, дороги відкриють, Борисівка буде звільнена, і люди зможуть вільно виїжджати, переїжджати, рухатися, не боятись. Ну, Можна буде повернутися, там страшного бою не буде. Ну і ворог отримає Верховний суд. Отам, де Борисівка, там дійсно вони, напевно, що в цьому кораблі і отримують оце на все, що вони заслуговують. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть звільнити Борисівку від рашистів, від окупації російської повністю, без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. І прошу захисту для кожного українця, перекриваю для кожної домівки Борисівці захисту, щоб не було загрози. Відвертаю повністю всю агресію рашистську, грабування, злочини не можуть чинити росіяни, складають зброю, тікають, бояться. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Борисівку від російської агресії і допоможіть звільнити Борисівку якомога швидше від росіян, від рашистів, деокупувати, відкрити всі шляхи дороги, допомогти людям звільнитися від російської агресії. Буде так, буде так, буде так. Буде повністю деокупована Борисівка. Прошу. Да буде все сказане здійснено. Так, я прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть нам захистити жителів, щоб росіяни не могли мінувати Борисівку, дороги, навколишні території, тікають, кидають все, бросають це діло. Дякую за увагу.